Продаж будинку сто двадцять два квадратних метрів. Він, ну, одноповерховий, ну там я покажу всередині вітальню, вона з дуже високими пот-, е, с-, потолками, зараз видно. Вже залита монолітна тераса. Сам будинок сто двадцять два квадратних метри, знаходиться на ділянці п'ять соток приватної власності з цільовим призначенням для житлової забудови. Знаходиться будинок в котеджному містечку Оклахома. Це село Дмитрівка, Житомирська траса. Зараз покажу вам планування всередині. А це будуються сусідні будинки. Ось це і це. Трошки далі, сто метрів, починається ліс, це заповідник. І триста метрів від будинку знаходиться лісове озеро. Дуже живописна місцевість. Всередині планування. Це вітальня, якраз ніша для шафи. Ліворуч іде технічна кімната, топочна, гардеробна. В цій частині мастер-рум. Тут о, також ніша, можна розмістити шафу. В цій частині, де пілети, становиться двоспальне ліжко з тумбочками. І в цій кімнаті власна ванна. Всі виводи вже зроблені. Також є вентиляційні канали. І як бачите, тут зараз просвічується, там є ще е, такий чердак невеликий, можна його задіяти е, при необхідності. Я вам покажу зараз висоту. Це вже друга спальна кімната і третя спальна кімната. Тут по плануванню з цього вікна можна пустити вниз, ну, дійсно замінити на двері і вихід зробити на терасу, якщо буде така необхідність. Для цих двох спальних кімнат своя ванна, теж вже зроблені виводи. І те, що я казав, це вітальня з такими високими стелями, друге світло. І іде, ну, є можливість ось тут зробити вихід на чердак, це демонтувати, вона не несуча, це частина, і зробити додаткову чи кімнату, чи спальну зону, там де два вікна ще. Підписуйтесь на мій канал, я регулярно роблю відеоогляди нерухомості в Києві і Київській області. В цій частині кухня столова І вихід на терасу. Е, Тераса залита тут, але по проекту вона йшла в цій частині. Е, Тут є, як бачите, одне, одна е, двері, друга. Можна зробити вихід якраз на терасу. Стосовно придбання даного будинку, ви можете дзвонити по вказаним телефонам чи писати коментарі. До побачення.